Як легко вдома приготувати дубайський шоколад. Нам знадобиться тісто кадаїф, і як круто, що в Руді якраз вийшла новинка. Завдяки цьому тісту і став відомим дубайський шоколад. І, до речі, з цього тіста можна приготувати багато різних страв. А рецепти можна знайти на сайті Рудь. Для дубайського шоколаду беремо 50 грам цього тіста. Нарізаємо його на дрібні шматочки. Має вийти приблизно ось так. Далі знадобиться будь-яке масло, у мене від Рудь. Я використала приблизно 60 грам. Відправляємо його на розігріту пательню та розтоплюємо. Додаємо тісто та підсмажуємо, постійно розмішуючи. Доводимо до золотистої скоринки. Висипаємо його та залишаємо охолоджуватись. Беремо 50 грам білого шоколаду, розтоплюємо його на водяній бані або в мікрохвильовці. Нам знадобиться форма для шоколаду і важливо, щоб тут були бортики. На дні форми роблю білим шоколадом візерунки. Далі беремо 100 грам молочного шоколаду та 100 грам чорного. Чорний шоколад для того, щоб балансувати солодкість. І це все розтоплюємо. Формуємо шоколадку. Я починаю робити це з бортиків та з куточків. Заливаю дно форми та продовжую формувати. Важливо, щоб все було добре заповнено. У мене вийшло ось так, і я ставлю шоколадку в холодильник. Далі нам знадобиться фісташкова паста. Необхідно її змішати з тістом кадаїф.
На одну шоколадку використовуємо приблизно 100 грам.
Ретельно це все змішуємо. Дістаємо з холодильника шоколадку та заповнюємо середину начинкою. Та додаємо залишки розтопленого шоколаду. У мене досить величенька форма, мені його не вистачило, я взяла ще 100 грам молочного шоколаду. Розтоплю його на водяній бані і тепер точно все. Рівномірно розподіляю шоколад та заповнюю пустоти. Готову шоколадку ставлю на 2 години в холодильник. Дістаємо шоколад з форми і дивимось, що ж там у нас вийшло. Дуже гарно та дуже солодко. Тісто приємно хрумтить на зубах. Тепер ви знаєте, як швидко та легко приготувати цей десерт. Зберігайте відео та насолоджуйтесь.